Якщо ви полюбляєте крафіни, то обов'язково приготуйте ще й такий ванільно-шоколадний. Беремо дві миски і вливаємо молоко. Всипаємо дріжджі, яйця, розтоплене масло, цукор, все додаємо в обидві миски. Я розпишу під відео. Тепер додаємо борошно. І в одну миску какао. Замішуємо тісто, воно буде трішки липнути. Накриваємо рушником і на годину в тепле місце. Тим часом розтоплю масло. Тісто підійшло, розділяю на дві частини, і біле, і шоколадне. Розкачуємо частинку білого тіста і шоколадного. Накладаємо одне на інше, змащуємо маслом, посипаємо сухофруктами, скручуємо рулетиком. Рулетик розрізаємо не до кінця, скручуємо кожну полосочку і накладаємо одне на одне. Кладемо формочки і ставимо в тепле місце, хай підходить. Я включала духовку на шістдесят градусів, вони в мене там підходили. Тепер на сто вісімдесят градусів випікатися. Ось які красунчики в нас вийшли. Притрушуємо цукровою пудрою.